Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Збиття московитами-андрофагами, чергове збиття пасажирського літака повернуло нас до часів минулих. Так. І сконцентрувало увагу світу на тому, хто такі московити андрофаги ще раз. Згадали, перш за все, збиття малазійського Боїнга над Донбасом, над контрольованою московитами андрофагами територією Донбасу. Вони збили малазійський Боїнг, так, пасажирський літак, і навколо цього були дві речі, на які тоді мало хто звернув увагу. Це те, що оце збиття було обставлено неймовірною брехнею, що вони тільки там не видумували. І український літак, і українська ракета, і ледь не зенітки стріляли по ньому з території, контрольованої українцями. Що завгодно плели, в тому числі і закладені українськими диверсантами ще там, <laughs> звідки він відправлявся з Європи. Так. Вибухівка. Все, крім правди, все. Це їхня сутність. Далі, друга сутність розкрилася їх тут, на що теж мало хто звернув увагу. Літак, який упав, був розграбований повністю, розмародерений, все забирали дитячі іграшки, так, тягли. Все було розграбовано московитами андрофагами. І тільки у 2022 році, коли вони прийшли туди, сюди під Київ і почали грабувати все підряд, та мало того, що грабувати, вони ж вивозили все це в Білорусь і відправляли по пошті тонами, тонами награбовано. Це що? Це офіцери робили? Офіцерська честь, совість якась там. Та це для них невідомо, для московитів андрофагів. Їхня генетична сутність зовсім інша. Це брехня, мародерство. Ось, ще раз показали. І тепер тут, ну, промародерити вони не змогли, тому що літак упав у Казахстані.
В казахів інший підхід, так би мовити, до цього всього. А брехня то залишилася ж <laughs> та сама, тому що це відбулося над територією Московії. І тут уже вони відірвалися по повній. Знову ж таки, так. Це і Україна, звичайно, збила весь <laughs> цей літак і все останнє. Хоча все було зроблено після того, як вони його підбили, і він ще був, як кажуть, міг сісти, його ж ніде не пустили. Він просився в мінеральні води, де це курорт, так, там є свій аеропорт. Не пустили. Так. Цей же ж, ця столиця Кадирова теж не пустила. В Махачкалу теж не пустили. Вони його відправили в море. І, звичайно, останньому їжаку хіба що не зрозуміло, що московити хотіли сховати кінці в воду, щоб він упав. Ну, він там буквально за декілька метрів упав, перелетівши через море. А в них були сподівання на те, що він упаде в море і кінці в воду. Так, не вдалося. Черговий раз піймали цих андрофагів, тобто людожерів, за руку. Тут брехня страшна, людожерство, збиття пасажирського літака обов'язково. Я не знаю, хто там летів. Ще ж треба розібратися у тому, навіщо це було зроблено. Так, це ж мали бути, як кажуть, поважні обставини для того, щоб збивати пасажирський літак.